6 червня близько 2 години 50 хвилин ночі російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, що на Херсонщині. Тонни води вилились вниз по Дніпру, змиваючи та затоплюючи все на своєму шляху. Тисячі людських домівок опинились під водою. Аби допомогти тим, хто постраждав унаслідок підриву Каховської ГЕС, об'єдналася вся Україна. Чернігівські волонтери відправили на Херсонщину десятки бусів, заповнених допомогою від місцевих, аби надати їм найнеобхідніше.
Це вже другий збір. Перший збір був у п'ятницю. Ну, збирали, люди приносили там засоби гігієни, одяг, продукти ми давали. Люди приносили все, що мають, нове, ліки, ну, дуже багато. І всі дуже, хай Бог помагає, ну, тобто, ну, дуже щирі, відкриті і, ну, дуже фідбек хороший.
Подушки, ковдри, постільна білизна, одяг, речі особистої гігієни, продукти харчування тривалого зберігання, медичні засоби, дитячі листівки. Чернігівці несуть у волонтерські пункти прийому величезні пакети з найнеобхіднішим для постраждалих. Люди, які не так давно самі перебували в блокаді та потребували допомоги, сьогодні віддають останнє своїм співвітчизникам, бо наша сила у єдності.
Мило, там, все, що це, памперси, які від внучка залишилися, обув від внучка старшого. Це, що давали нам гуманітарки, там такі салфетки, то тоді в пакетах, то вони ж, я одна, то вони мені навіть не потрібні, то я принесла сюди, яка де зубна паста, де одіялко дитяче, де памперси дитячі, то де яка там піжамка, полотенце махрові. Ну так, що було, то зібрали дещо краще.
Подушки, ковдри, постільна білизна, рушники. Рушники, чай там трошки таке. Я розумію, що люди потребують всього. І по-друге, що я була в такій самій ситуації рік тому. Так що і мені теж також люди допомагали.
Кількох годин збору волонтерам вистачить для того, аби під стелю забити буси необхідними речами та продуктами. Далі у зібраної в Чернігові допомоги тривала дорога до Херсонщини, де на неї чекають місцеві. Волонтери пропонують людям, які полишили рідні домівки, виїхати до Чернігівської області, адже чимало чернігівців готові надати будинки для проживання. Утім, розвантажені буси повертаються на Чернігівщину порожні. Жителі Херсонщини вірять, що скоро все буде добре і вони повернуться додому.
Люди дуже вдячні, але багато хто не хоче виїздити, багато хто там залишається, каже, що вода відійде, ми залишаємось, треба порядки наводити. Ну, тобто, але, ну, всі вдячні дуже щиро.
Періодично різні волонтерські організації Чернігівщини відкривають нові збори для потреб потерпілих унаслідок підриву Каховської ГЕС. Долучитися до них може кожен із нас, адже сила українців у єдності. І саме вона – одна з основних умов для перемоги.
Хай там уже люди, хай їм там уже буде добре. Чим можемо, тим допоможемо. Вже всі разом, то всі разом. Знаєте, як кажуть, разом гуртом і батька легше бити, то вже рашистів поб'ємо.